Привіт! Сьогодні я беру вас у свою маленьку подорож до водоспаду Женецький Гук. Це один із найвідоміших водоспадів у Карпатах. Я живу у Франківську, тож спершу добираюсь до села Татарів, а звідти на нас чекає майже дев'ять кілометрів пішки в одну сторону. Але дорога обіцяє бути дуже мальовничою і не дуже складною. О восьмій дванадцять ми вийшли на станції Татарів-Буковель. Якщо вам подобається такий стиль влогів і не тільки, то підписуйтесь, і я буду дуже рада кожній вашій підписці. Але повертаємось до нашого маршруту. Тут ми трохи заплутались, бо карта повела нас дорогою через гору. Це ось жовта стрілочка. А вже пізніше я зрозуміла, що можна було спокійно йти понад трасою біла стрілочка. Тож вибирайте легший варіант.
Боже, ми пішли по такій стежці. Е, нас туди повела карта, але, якщо чесно, це трошки для мене стрес. Бо е, Іра он фоткає і е, вона ловить першу павутину на себе, а я трошки ховаюсь за нею, бо в мене буде істерика, якщо я не траплю на павутину. От, але воно то гарно, але тут стежка є, але вона досить заросша. Я сподіваюся, що, в принципі, по ній хтось ходить. От, але ну, вона на карті відмічена. Але сподіваюся, що потім буде нормально. Це пробиратися через оце все, боже мій. Ой, тут павутина. Ну, напевно, не видно, ладно.
Назад, коли ми будемо йти, ми
Дорога через гору справді мальовнича, але маркування немає і можна заплутатись. Тож, якщо не хочете витрачати зайві сили, краще йдіть понад трасою, так буде і швидше, і легше. Плюс, все одно ви у будь-якому випадку спуститесь на ту ж трасу з цієї стежки.
Погода дуже гарна.
Якщо так, а, зараз. Якщо так і буде далі, то е,
Павутиння. Боже, у мене так зморшки підкреслились на сонці.
так, давайте знизу чи верхом? Я думаю, що верхом.
О, господи, ми верхом. Тут просто отаке.
Прикинь, зараз ще в воду впадемо.
Фух. Я не записала стан свій, який в мене був, бо я подумала, ну його нафіг, мені було не до цього. Але просто на отакого павука в лісі наткнулася, і у мене така істерика трапилась. Ну це прям істерика вищого левела, бо я давно вже такого не бачила в себе, навіть, можна сказати, такого ніколи не бачила в себе. От, але ми прям трохи збилися з графіку. Нам зараз треба вже йти по нормальній дорозі, по такій красі, але досить довго, і нам треба пришвидшити, щоб ми встигли дійти до водоспадів. От, і встигли повернутися назад. А, прикольно, подивіться, хтось повикладав всі ці стовпчики.
Через те, що це дуже відомий водоспад, то в неділю, у день людей буде дуже багато, тому йдіть чи дуже-дуже рано, чи спробуйте піти у будній день, але теж на всяк випадок раніше. Але якщо ні, то будьте готові до великої кількості людей.
Трендець.
Спочатку ми думали навіть не фотографуватись через кількість людей, але все ж таки ну грішно приїхати в таке гарне місце і не зробити хоча б декілька фотографій і не зняти класний контент для вас і для себе. А ще дуже класно бачити красу не тільки у тому самому водоспаді, а все те, що навкруги. Маленькі потічки, маленькі квіточки, якісь листочки, цвірінькання пташок. І це все наповнює дуже класною атмосферою, коли ти заглиблюєшся у всі деталі навколо.
Ми тут сидимо. У нас тут чайочок, печиво, невеличкий перекус. То ми, коротше, відпочиваємо. Ми, правда, сильно прямо не втомились, але ми хотіли їсти чай і від людей, бо тут нема людей нарешті. Отак от. Тому сидимо, потім будемо вирушати до потяга.
Ну все, я вирішила, що вам треба було насолодитися природою без мого говоріння, а тепер я зустріла жучка, і ми йдемо назад до потягу.
Все, йдемо.
Ми вже вийшли зі стежки, та, що була з водопаду, водоспаду. І тепер нам треба піти понад трасою, бо я більше не полізу отам от, отам от, там, де дика стежка, купа пауків, і не так часто ступає нога людини. Хоча тут мені не дуже подобається йти, насправді, бо тут капець як ганяють машини, а я таке терпіти не можу, але треба бути обережним. Як добре, що нам їхати потягом, бо ото все машини, затор стоять Татарів, Микуличин, Микуличин <laughs> по направленню до Франківська. Навіть в новинах написали, що жахливий затор. То я дуже... <laughs> А ми собі спокійно йдемо в іншому напрямку, щоб сісти на потяг і доїхати собі спокійно, без будь-яких заторів. Це ідеально.
Пішов маленький дощик, я не знаю його. О, видно. Маленький дощик пішов. О, до речі, моя туш став трохи потекла. От, ми встигли, і ми на вокзалі. Тому тепер можна успішно, е, спокійно їхати у Франківськ. От, наша місія виконана.
Для мене такі поїздки – це можливість перезавантажитись і надихнутися, тому треба практикувати частіше.
Все. Вдома. Вирішила поїхати на таксі, бо трохи починався дощ, але його немає. Але мені так захотілося. Все. А тому з радістю зараз буду відпочивати.